Привіт всім моїм підписчикам. В сьогоднішньому відео хотів вам показати, як з такого звичайного блоку від телевізора, камера наводить там, скільки воно має. Зараз, зараз, та ось такого та на дванадцять вольт, як е, з нього можна просто і легко зробити підключення на діодну стрічку. Так, і у нас така діодна стрічка, як бачите. Так, зараз різкість. Ось така діодна стрічка. Ось так краще видно. Не знаю, яка вона, я не є такий великий електрик, я самоучка, але щось пробую. І як з допомогою оцього блока, щоб не купляти ці дорогі трансформатори, там ще щось і думати, підключити, як просто в домашніх умовах за дві хвилини зробити собі світлодіодне світло. З'єднуємо два дротики ось так. Так, так ми, ми їх з'єднали. І що ми робимо далі? Ми включаємо. Включаємо двісті двадцять, тут у нас засвічується, так, і опа. І очі воно є добре тим, що тут є регулятор, це йде звичайний блок, підсилювач до антени, до телевізора, до найпростішої антени, яка є. Так. І чи воно є, є добре, тому що тут є регулятор, з яким можна регулювати силу світла. Потоки, бачите. Це саме найбільше є. Як бачите, воно світить дуже яскраво. Ну і тут його можна скрутити, якщо воно заяскраво світить. Це все я хотів зняти для того, хто шукає в інтернеті, як просто дешево і скоро в домашніх умовах зробити світлодіодну підсвітку. Ну, кому сподобалось, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.